Всем привет, ребята! И вы на канале Тьомка ТВ. И сегодня, короче, у меня опять новый видос. И сегодня, короче, у меня таке відео. Я буду, короче, вам розказувати, що які я дивлюся відеоблогерів, які я там не дивлюся, які я дивлюсь серіали, всякі такі. Начнемо. Перший відеоблогер, це який я дивлюся, це Віталій Капелюшний. Він знімає дуже прикольні влоги. Я його дивлюсь так, ну, вже трохи давно. Так, друге, це що я дивлюся, Кеті Лайф Влог. Це там, де парень один знімає влог зі своєю вроде дівкою, чи якось так, типа, вони знімають всякі прикольні влоги. Як ви поняли, я типа люблю дивитися влоги. Так, які я дивлюсь серіали. Серіали я дивлюся "Мамочки". Я вже там подивився, дивлюсь зараз третій сезон, перший, другий я теж дивився. Звісно, дивився Вороніни, там десь 14 сезонів, хто їх не дивився. Дивився Букіни, мені кажеться, це такі папіні дочки, це типа три оцих серіали, хто їх 100% дивилися. Так що також мені посоветували серіал "Скам", я може його теж подивлюся. Теж іноді дивлюся влоги всякі різні Саші Шапіка. Ну і ще я дивлюсь, короче, це є не серіал, не ютубер, типа "Голос країни" і "Голос діти". Мені дуже там прикольне воно. А таке получилось моє маленьке відео, я розказав, про що я дивлюся. І я, конечно, вас хочу привітати з начала весни. Вже сьогодні, конечно, 2 березня. Хочу вам побажати, щоб ви її класно провели. І скоро літо, ура! У мене вже в місті весна, дуже, конечно, сонячно, вже тепло. Допустим, вчора десь було плюс 14, позавчора вже плюс 15, сьогодні 2 березня і вообще дуже тепло, така вже все сонце світить, небо вже таке все голубе. От така класна у мене починається весна. И на этом видео у меня кончается. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Тьомка ТВ, ставьте лайки и goodbye!